Привіт, мої любі малята! А ви любите мандрувати? Сьогодні у нас незвичайне заняття. Нас запросили в гості. А хто, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, чарівниця осінь. Осінь попросила допомогти її другу, але не сказала кому. Та нічого, ми самі розберемось. Зараз ми помандруємо в осінній ліс. А щоб веселіше було йти, прочитаємо чистомовки. А, А, А. Осінь у наш край прийшла. І, І, І. Часто йдуть дощі грибні. У, У, У. Затіває осінь гру. И, И, И. Прохолодні дмуть вітри. Е, Е, Е. Всюди листя золоте. Ой, ми до лісу всі прийшли, а кругом дерева, тут пеньочки, тут дубки. Під ялинку зазирнемо і шишечек наберемо. Малята, подивіться, кого ми зустріли в лісі. Хто це? Так, це їжачок. Здрастуй, їжачок. А чому ти такий сумний? Малята, їжачок сумний тому, що вже скоро йому час лягати спати, аж до самої весни. Їжачок боїться, що друзі, друзі про нього за цей час забудуть. Як же нам розвеселити їжачка? А давайте вивчимо про нього віршика. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід.
Малята, а зараз всі разом давайте прочитаємо віршика їжачку. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Подивіться, яка гарна усмішка з'явилася у нашого їжачка. Нам вдалося його розвеселити. А з гарним настроєм краще засинати. Бажаємо їжачку бачить цікаві та яскраві сни. До побачення, до весни! Малята, нам вдалося допомогти другу чарівниці осені. Час повертатись по домівках. До наступних зустрічей!